Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні сімнадцяте листопада. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези до двадцять третьої години сорок шість хвилин, а потім перейде в знак Скорпіон. Місяць без курсу почнеться з тринадцятої години п'ятдесят дві хвилини і до двадцять третьої сорок п'ять буде продовжуватися. Тому всі справи по знаку Терези треба завершити до дванадцятої години дня. А це ось такі посіви та посадки. Нагадаємо, тільки у північних країнах, де вже морозно і не було по-, і не буде повернення тепла, можна проводити підзимні посіви моркви та буряку. В інших регіонах ще рано, не сіємо. Можна працювати з розсадою, завчасно зволожуючи ґрунт. Тут уже ніяких немає кордонів і підказок, тому що розсада будь-яка, у кого квіткова, а хтось вирощує вже й овочеву розсаду. Будь ласка, зволожуйте ґрунт завчасно, тому що це знак стихії повітря і не можна поливати рослини. До дванадцятої години дня сприятливий час для посадки плодових ягідних саджанців, для поділу, е, кореневищ, ділимо кореневища садових рослин і можемо висаджувати на нові місця. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. До шістнадцятої години дня сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах, але при гарній погоді. В кімнаті завжди гарна суха погода, тому зелені операції тут можна проводити у будь-який час, а у нас якраз гарний час до шістнадцятої години дня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сімнадцятого листопада до шістнадцятої години сприятливий час для різних заготівель, а потім починають працювати енергії стихії води. І все псується, тому до шістнадцятої години встигніть всі заготівлі завершити. Важливо для здоров'я на сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей день сьогодні дуже важлива вегетаріанська їжа. Для цього готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Використовуємо для приготування різних страв доступні овочі, зелень, фрукти, ягоди. Додаємо до меню банани, родзинки, курагу, вітамінні проростки, насіння. Салати заправляємо все, що є. Якщо є лимонний сок, або сметана, або ж вершки. Смачного вам!
Завтра, вісімнадцятого листопада, чорний місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон після восьмої години сорок сім хвилин ранку. А в дні Гекати, нагадаю, нічого не сіємо та не саджаємо і розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, а от підживлення небезпечні для рослин в період Гекати. Несприятливий час в знаці стихії води для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. вісімнадцяте листопада – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, це вже Геката, дуже напружений і складний день, та ще й знаходиться чорний місяць в знаці Скорпіон, тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. А що ж можна приготувати в цьому плані? А готуємо страви із риби, із морепродуктів, з картоплі, дайкону, редьки, редиски, буряку, моркви, капусти, часнику, цибулі порей. Часник і цибулю порей, будь ласка, перша половина дня їмо. Додаємо до на-, до наших страв вітаміну зелень, їмо яблука, чорнослив, доступні цитрусові фрукти і п'ємо трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і удачі у всіх ваших справах. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. А поки що щастя вам людського і здоров'я вам міцного. До зустрічі!